Волонтери організували хаб в одному з ринків Києва. Тут мають безкоштовні приміщення, склад та фасувальну кімнату. Тут вже формують за рецептом усі інгредієнти в одну упаковку. В такому пакеті може бути до 5 порцій.
Зараз фасуємо овочевий супчик. Бачите, я ось на передостанній позиції фасую. Далі дівчата там вже закривають, фасують. Ну, тобто, це не обов'язково я стою саме на цій позиції. Я можу стояти на початку.
Військові в захваті надсилають волонтерам вдячність та замовляють ще посилки прямо на нуль.
О, оце ми так з Дімоном обідаємо. Дивіться, яку смакоту, бачите? Це нам волонтери подогнали. Борщ вообще бомбовський. Та не тільки борщ, усі.
Замовлення збирають щотижня, а кожного четверга відправляють. Буває, що військові самі приїжджають за наборами.
Постійно замовлюють, навіть майже кожен тиждень. Одні й ті самі бригади, прямо ми напряму, новою поштою дуже багато напряму відправляємо. Але ж я кажу, багато приїжджають і самовивозом забирають, і хлопці, і дівчата, і це, звичайно, дуже чутливі зустрічі.
Дякую за те, що ви нам прислали сухпайки. Було дуже смачно. Слава Україні! Героям слава!
Роблять супи та борщі з сухих складових та додають м'ясо. Продукти сюди привозять з усієї країни – фермери або просто небайдужі українці. Тут їх висушують в спеціальних печах.
Привозять нам з різних регіонів України, присилають посилочками, присилають і сушену продукцію вже.
Запорука смаку, як вдома, спеції, впевнена пані Наталія. Вона відповідає за суміші. Сама розробляє рецепти так, аби смачно було всім.
Авторські наші суміші з моноспецій, ми їх самі придумуємо. Це не мівіна, не якісь купні, без хімічних якихось речовин, всі складові. Оце моє царство суміші, це ми закуповуємо. Я 25 років в банку працювала, і банківський <laughs> співробітник, була керівником роздрібного бізнесу. Ні, ну просто як вмію готувати, але як знаю організувати процеси, просто так воно тут проявилося.
В колективі киян є переселенці. Пані Тетяна з Херсонщини. В столиці вже 2 роки. Мріє про повернення додому, а тому не змогла бути осторонь.
Зразу виїхала після окупації, зразу виїхала. І тут вносимо свій вклад, допомагаємо, як можемо. Так. І хочемо додому, і віримо, що на осінь поїдемо.
Волонтери просять про донати. Найдорожче з продуктів – м'ясо. Його також сушать і додають в страви. Так обід військових буде корисним і поживним, і сил нищити ворога додасться. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі всіх подій.